Всім самий величезний-величезний привіт. Я вас запрошую в Аврору. Подивимось, які акції, знижки і новинки, асортимент в магазині Аврора. Я дуже вам вдячний за ваші коментарі і дякую вам за ваші вподобайки. Так, ось такі сумки до ваших красивих е, дублянок. Дивіться, пошито а, з такого матеріалу. Я знаю, що дівчата носять такі курточки. З'явились такі сумочки, навіть в тон. А є ось така біжева, здається, да? Чи кавова вона більш така. І точнісінько така сама зелена. Зараз скажу вам ціну таких сумок. Сумка Шопер Тедді, розмір тридцять на тридцять п'ять, сто двадцять дев'ять. Ну, а тут я бачу, привезли нові пледи. Так, плед Шторм в асортименті. А, розмір метр сорок на два, склад сімдесят бавовна, тридцять штучний. Це досить хороша якість, бачу. Зараз покажу кольори. Так, мабуть, всього їх бачу в трьох кольорах. Цей трішки, мабуть, з іншої сторони був загорнутий. В трьох кольорах вони. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут я бачу подушки також щойно привезли. А, циркуляція повітря написано, регулювання висоти, гіпоалергенна, терморегулювання і можна прати навіть у пральній машині. Розмір п'ятдесят на сімдесят, вага подушки сімсот грамів. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Пряжа зараз в Аврорі по тридцять дев'ять гривень, сто вісімдесят метрів. Кольори в асортименті. Щось я надибав цікаве, це тримач для зубних щіток, якщо я так розумію, по картинці. Так, що то, да, тримач для зубних щіток. двадцять дев'ять гривень, і в цей тримач зміщується шість зубних щіток. Так, ось такий, а, можна сказати, органайзер для косметичних засобів. Ну, він, бачите, стояв тут відкритий, тому зараз я витягну, покажу вам. Ось такий він має вигляд. Зараз скажу вам ціну цього органайзера для косметики. сто шістдесят дев'ять. Зі знижкою поставили ось таке цікаве відерце для сміття, мабуть, для косметичних дисків можна, для ватних дисків, ватні палочки.
сто двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Ще один органайзер, новинка для ватних паличок. Зараз вам покажу ціна такого вісімдесят вісім гривень. Бачите, тут прозорий на фотографії, а ось такий він має вигляд темний. Ну, кришечка знімається зверху. Це якась новинка Фрекен Бок, дивіться, на вигляд дуже цікаві губки. А, це целюльозні. Це целюльозні губки двосторонні, це, мабуть, будуть добрі. І ціна таких губок три штуки сто дев'ять гривень. Ще один органайзер для косметики. Ціна такого сто шістдесят дев'ять гривень. Зараз я вам покажу, який вигляд він насправді має. Ось так можна все поскладати. Досить оригінально зроблений. Хочу вам показати ще одну новинку. Я не знаю, що це таке. А, дивіться. Я зрозумів. Це такий а, розділювач у вашу шухлядку на кухні. Ви можете самі обрати розмір, який вам потрібно. Це дуже класна штука. Зараз скажу вам ціну. шістдесят чотири гривні. Органайзер перегородка для шухляди. Фрекен Бок, мікрофібра для техніки та меблів. Це така, мабуть, серветка, яка збирає пил. шістдесят чотири гривні, розмір сорок на сорок. Нові кошики з'явились в Аврорі. Зараз покажу вам кольори, кольорову гаму. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі кошики. Це також новинка, але вони всі в одному кольорі. Ціна такого кошика сорок дев'ять гривень, овальний. Це також новинка, такі невеличкі кошики з ручками. Зараз покажу кольорову гаму. Ціна таких кошиків сорок дев'ять гривень. Кошик-органайзер для холодильника п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, який цікавий кошик, дерев'яна ручка, сам кошик металевий. Це також новинка в нашій Аврорі. Хочу показати вам. І ціна такого кошика гарного, зараз скажу вам. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І точнісінько такий самий, тільки в білому кольорі. Тримач для лійки, для душу, вашу ванну кімнату. Присоска відкручується, притискаєте до стіни і закручуєте її. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Фрекен Бок хвилясті губки, шість штук.
Пористі губки, які добре роблять піну. Прищіпки, я пам'ятаю, їх дуже довго не було, тепер знову вони з'явились, досить таки цікаві. десять штук, двадцять дев'ять гривень. Сидіння для унітазу з кришкою триста сорок дев'ять гривень. Може, комусь стане при нагоді ось такі футлярчики для дрібничок. Вони по п'ять гривень. Щіточки для миття посуду. Сюди наливаєте рідину для миття посуду і чухаєте банячки. Ціна двадцять чотири гривні. Хочу сказати, що зараз святковий посуд увесь зі знижкою. дев'яносто дев'ять гривень ось така тарілка. А це ще дешевше, сімдесят сім гривень, ось такий Санта. Так, а оцю я щось не пам'ятаю, щоб вона була в попередніх відео. Але зараз вона зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Новинка на поличках в магазині Аврора, ось такі ємності, також можна сказати новорічні. Вони з кришкою, зараз скажу вам ціну. Ціна такої новинки сто п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень баночки для спецій, скляні і з кришкою. Є маленькі дірочки і є трішки більші. Так, давайте роздивимось келихи, які зараз в магазині Аврора, можливо, комусь ще стануть при нагоді. Ось такий красивий, дивіться, дійсно гарний. вісімдесят вісім гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. дев'яносто дев'ять. шістдесят дев'ять на двісті тридцять п'ять мілілітрів. Дивіться, ще який гарний вигнутий стакан. Давайте проскануємо цю новинку. Цікава така форма. Ціна сімдесят сім гривень. Стакан скляний, низький, вигнутий. А тут я ще знайшов такий самий вигнутий, тільки вже високий. І ціна такого вісімдесят вісім гривень. Так, це також, мабуть, для чогось, для коктейлю, для якогось, точно для коктейлю. Або для капучино вісімдесят вісім гривень. Стаканчик для бренді, дивіться, який. <laughs> Цікаво також зроблено. Ціна такої новинки тридцять дев'ять гривень. А ось ці, здається, я вже показував. Подивіться, як вони гарно переливаються. Ось такі стакани. дев'яносто дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Я закохався в цей келих. Це точно для мене. Подивіться, це новинка такого зеленкуватого пляшечного кольору, триста сорок дев'ять гривень. Кварцевий зелений на літр сто. А, ну що, я почекаю на знижку, що буду пити, я не знаю, але я його точно <laughs> візьму. Правда, це він наливається у стакан. А, наливати його з нього у стакан, але досить оригінально буде на столі мати вигляд. Ще одну хочу вам показати новинку. Ось такі пляшки скляні із кришкою герметичною. А, ціна, мабуть, на коробці. Дивіться, тут така а, природа, олень. сто тридцять дев'ять графин, скляний з кришкою на пів літри. Набір з двох келихів для пива по п'ятсот мілілітрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось такі ребристі чашки. Ціна шістдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів. Набір виделка, ніж, ложка столова та ложка десертна. двадцять чотири всього разом. Ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень у срібному кольорі. Так, ще одна новинка — це корок, а, з таким дозатором мірним, щоб нічого не розливалося у вас, тридцять чотири гривні. Це відкривачка металева. Ціна такої відкривачки вісімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Ще ось така новинка. Тут виделка, ложка та ніж. Три штучки всього разом. І ціна такого набору вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. Ніж для картоплі та для сиру тридцять дев'ять гривень. Досить хороша річ. Хочу вам показати ось такий литий ніж. Хороша, бачу, якість. Нічого не поламається, нічого не відірветься. І а, тут, бачите, і нема де мікробам сам розмножатися. Бо за, коли, знаєте, йде ручка дерев'яна і лезо кріпиться окремо до ручки, там збирається, самі знаєте що. І ціна такого ножа двісті дев'яносто дев'ять гривень. І точнісінько є такий самий, тільки менший, ось такий. Теж литий ніж, вже лез з лезом разом, ручка з лезом сто дев'яносто дев'ять.
Сокира кухонна. Бачите, за те, що я вам говорив, ручка дерев'яна, кріпиться окремо сам ніж. Так що зверніть увагу на ці ножі, дуже-дуже непогані. Ціна сокири кухонної двісті сімдесят дев'ять гривень. Я її показував у цю ємність двоповерхову, можна сказати, у минулих відео. А зараз вона зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень для цукерок. І знову новинка, ось такі великі чашки, бачу в двох кольорах, ніжно-рожевий, вісімдесят вісім гривень. А я зрозумів, мабуть, є багато різних кольорів, тільки в нашій Аврорі два кольори. На п'ятсот мілілітрів досить величенька. Привезли нові кухонні ваги, зараз зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень і гарантія цілий рік. Форми силіконові для кекса сімдесят сім гривень. Кольори також в асортименті. Ось, ось такі для пирогів, діаметр двадцять шість сантиметрів. Також силіконова кругла дев'яносто дев'ять. Ложечка для меду, ціна тридцять чотири гривні. Ось такий пластик та силікон, а, як вони називаються? Ой, скажіть мені, щипчики. Щипці кухонні силіконові. Ще ось такий набір є, лопатка і щипчики, ціна тридцять чотири гривні. Металеві форми для приготування кексів в наборі. Не бачу, скільки штук. Ціна такого набору двадцять сім гривень шість штук. Ще одна новинка, ось такі форми для пирогів, точніше для хліба або для кекса. Вона складається, це вона в розложеному вигляді. сто двадцять дев'ять гривень. І ось так вона складається і мало місця займає у шухляді. Набір а, силіконових а, форм, точніше формочка для виготовлення цукерок тридцять дев'ять гривень. Формочка для випікання печива, ведмедик тридцять чотири гривні. Набір а, формочок для кексів, паперові для випікання, тут сто штук і ціна тридцять чотири гривні. Ще є ось такі сімдесят п'ять штук, двадцять сім гривень. Ось такі ще форми а, силіконові, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз фільтр для води глечик двісті сорок дев'ять гривень на три літри.
Бачу, нові термоси привезли. Бачите, як гарно градієнтом колір переходить. Має замочок, відкривається ось так, зараз вам покажу. Ну, ви вже всі знаєте, тому що я показую, показую майже в кожному відео термоси, як відкриваються і закриваються. Зараз скажу ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, що я знайшов на поличках. Туалетний папір для дітей до школи брати з собою у рюкзачок. вісім штук. Досить зручно придумали, молодці, нарешті у нас таке тепер теж є. Зараз скажу ціну. дванадцять гривень. По дев'ять гривень серветки, п'ятнадцять штук вологі. Або можна ще ось такі дитині зложити в рюкзачок, вологий туалетний папір, тут сорок чотири штуки. І ціна цієї упаковки тридцять дев'ять гривень. Серветки вологі господарчі для прибирання. сорок вісім штук, п'ятдесят дев'ять гривень. Серветки Фрекен Бок також для прибирання кухні, ванної двадцять чотири штуки. Написано, що надають блиск для свіжих щоденних забруднень, освіжають поверхню, швидке прибирання. Хочу вам показати ось таку новинку. Я не знаю, що це таке. Сатурн. Це якась... Що це таке? Та чого ж воно пікає там? Два роки гарантії. вісім літрів. Це, мабуть, пральна... Пральна машина? Пральна машина. Та ви що, дивіться. Пральна машина. Ось така міні-пральна машина. Максимальне завантаження кошика п'ятсот грамів. Максималь... А, вісімсот, не зрозумів. п'ятсот грамів, вісімсот грамів. Об'єм вісім літрів. Цікаво. Ну, що я хочу сказати, для шкарпеток, для нижньої білизни, мабуть, можна ж е, попрати. Ну, відкривати не будемо. Відкривати не будемо. Ось така, як вона виглядає, має вигляд на коробці. Зараз скажу вам ціну. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Пральна машина міні. Хілтон – це електроплита. Також відкривати з вами її не будемо. Точнісінько така сама, як на картинці. Ну, я думаю, що ви знаєте, як вона має вигляд, який в неї. триста дев'яносто дев'ять гривень на одну камфорку. Ще одна новинка – ручний блендер погружний. Три ступені швидкості, подрібнення, збивання, захист двигуна від перегріву, гарантія один рік, шістсот ват. І зараз скажу, скільки коштує така новинка в нашій Аврорі.
вісімсот сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка – ручний блендер. А, так, що тут у нас? Плавне регулювання швидкостей. Також, ну, погружний і подрібнювач для збивання. Навіть є турборежим, нержавіюча сталь, гарантія два роки і ціна такої новинки тисяча чотириста сорок дев'ять. Я хочу просканувати, чи ця зірка зараз а, зі знижкою. Її можна не тільки підвішувати, її можна десь і поставити. Працює на батарейках. Зараз подивлюсь ціну її. Бо навіть деколи з хорошою знижкою. Ну, сорок дев'ять гривень це недорого для неї. Ще одна новинка в нашій Аврорі. Це швабра, точніше відро із шваброю, яка віджимає. Там є така центрифуга, і ця швабра віджимається. Це також новинка, зараз скажу вам ціну цього набору. чотириста сорок дев'ять гривень набір для прибирання. чотириста дев'яносто дев'ять, це вже треба закінчувати відео. Аврора починає більше завозити, бачу, техніки всякої. Дивіться, тістозмішувач, да, для тіста, для кремів. А, також марка Сатурн, дві пари насадок, дванадцять швидкостей і навіть є функція турбо. Це дуже хороша штука, я також мрію про таку. А, зараз вам а, скажу ціну на оцю шайтан-машину. Ціна тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить оригінальне, я натрапив на ось такий радіоприймач. Тут дуже ще багато новинок в нашій Аврорі. Аврорі. <laughs> Це вже точно треба закінчувати відео, вибачайте. Я закінчую це відео а, і йду вже знімати наступне. Тільки, мабуть, треба зробити трішечки перерву. А вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок і нехай у вас все буде гаразд.